Вітаю вас, любителі усних обчислень. Переходимо з вами до усного ділення. Я прямо чую, як ви всі обурюєтеся. Стоп, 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 Василь Васильович, ми що, вже з множенням двоцифрових чисел на одноцифрові закінчили? Що там? Ми на такому простому завершили. Складніших прикладів немає чи що? Ви маєте рацію. На множення приклади є ще й складніші, але ми з вами до них повернемося пізніше на інших тренуваннях. А сьогодні починаємо ділення. Перші 12 прикладів на ділення – це табличні значення ділення, тому їх треба просто пам'ятати. Отже, тренуємося. 72 ділити на 8. Обчислюйте. Сподіваюсь, всі знають, що це 9. Йдемо далі. 81 ділити на 9. Це просто. Результат 9. Якщо правильно плюс, якщо помилилися мінус. Далі йдемо. 36 ділити на 4. Ха-ха-ха, ви кажете, такий простий приклад всі знають. Це буде 9. 49 ділити на 7. Також 7 на 7 – 49, всі пам'ятають. Отже, результат 7. Правильно плюс, неправильно мінус. А тепер 54 ділити на 9. Ага, це складний приклад. Це не якийсь там вам 5 на 6. Результат буде 6. Наступний приклад 56 ділити на 8. Це також було непросто. Результат 7. Оце 6 на 9, 7 на 8. Найскладніше в таблиці множення запам'ятати. Дивно, хоча 8 на 9 всі легко запам'ятовують, 9 на 9 також легко запам'ятовують. А от ці два приклади багатьох викликають труднощів. Далі йдемо. 63 ділити на 7. Звичайно, це буде 9. Йдемо далі. 28 ділити на 4. Ну це вже смішно, це буде просто 7. 32 ділити на 8. Легкотня, це буде 4. 42 ділити на 7. Це було просто. Це буде просто 6. 64 ділити на 8. Ой-ой-ой, який складний приклад. 8 на 8 – 64. Ясно, що тут 8. 21 ділити на 7.
Відповідь очевидна, це 3. Якщо у вас усі плюсики, я вас вітаю. Ви гарно пам'ятаєте табличні значення. Переходимо тоді до наступного рівня. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному занятті.